Всім гарного дня, вас вітає компанія «Автопарк», одеська філія. У нас нове надходження, це BMW 640 з трьохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Це в нас кабріолет, купе в гарному стані, в гарному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою. Автомобіль повністю обслугований та не вимагає жодних вкладень. Наголошую, автомобіль на повному приводі, в максимальній комплектації, є все, що тільки потрібно. Технічний стан дуже гарний, ніяких вкладень не потребує, сів і поїхав. Ось як вона виглядає зовні. Зараз переглянемо салон. Ось так виглядає передній ряд сидінь, гарна біла шкіра з електрорегулюваннями, з пам'яттю, з електрорегулюванням керма також з пам'яттю. Велика мультимедіа, багатозонний клімат-контроль, електроручник, датчик світла, датчик дощу та багато іншого. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Також все дуже гарно, охайно. Повне мультикермо, пелюстки переключення передач, повний електропакет та багато іншого. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.